Доброго дня, мої шановні підписники та глядачі каналу Елочки Зелёные и компания. Хочу ответить тим своїм підписникам чи глядачам, котрі кажуть, чому російською, чому не українською, що ви на мові там не розмовляєте. Так ось я хочу вам відповісти. Ми живемо у Харкові. Це місто герой. Ми ні дня не тікали, не були ніде, не по закордонах, не на Західній Україні, ніде не ховалися. Ніде не ховалися, ми були у своєму городі, у своєму місті, бо це наш дім, здесь могили наших предків. Ось, і я думаю, що ми заслуговуємо розмовляти, ну, на харківському, на харківській мові. Це по-перше. По-друге, мій чоловік інвалід другої групи вже. Людина ледь ходить. Моя дитина, мій старший син, служить у ЗСУ. І я думаю, що ми, як ніхто, маємо право розмовляти на тієї мові, на якій розмовляємо, на якій нам більш комфортно, але ж українською ми теж володіємо. У моєго сина на службі, ну, я думаю, процентів 60 хлопців розмовляють російською мовою і нічого, воюють, служать і являються патріотами своєї країни, принаймні намного більше, чим ті люди, які ховаються по Західній Україні та ховаються по закордонах і мають ще якусь наглость казати, що ми розмовляємо якоюсь не тою мовою. Ще раз хочу вам нагадати, ми живемо у Харкові, у місті герої, у місті, котре першою зустріло напад російських військ, у місті, яке не здалося, у місті, яке потерпає від прильотів. На нашому участку було 6 прильотів. 6 прильотів було на участку. Нас накрило градами. У тому році були прильоти фабами в 800 метрах від нас. Ось я не розумію, як ви можете таке казати, що тою мовою чи не тою мовою, ви мене вибачте, але моя така думка, що ви більший вред наносите, більшу шкоду наносите єдиності України, аніж ми, ті, які розмовляємо Харківською, я так скажу, харківською мовою. Я вас всіх обіймаю, гарного дня. Це буде Україна, Харків, 2025 рік, Велика Данилівка.